Ось читаю новину про те, що Нацкомісія, що здійснює держрегулювання в сферах енергетики та компослуг НКРЕКП, оштрафувала Вінниця обленерго, Чернівці обленерго та Волинь обленерго за недотримання графіків відключення електропостачання споживачам. Таке рішення регулятор ухвалив під час засідання 17 січня. Читаю і радію. Напевно, справедливість в цьому світі існує. А ще коли дізнаюся про причини цих штрафів, то взагалі гордість розпирає. У комісії зазначають, що на численні звернення споживачів проводять перевірки операторів систем розподілу електроенергії щодо дотримання ними графіків відключень електропостачання. А що? Інколи чи не хочеться вам під час чергового, чи то аварійного, як полюбляють казати в обленерго, чи позапланового відключення, в самий незручний момент, коли у вас по 8-10 годин немає світла, подзвонити та напхати купу матюків? Вірю, в самого інколи нерви не витримували. А ще коли в холодильнику місячний запас продуктів доводиться викидати за 3 дні. Погодьтеся, коли мова йде про ракетні удари, тут все зрозуміло. І сперечань тут бути не може. Повірте, та що там повірте, ви й самі знаєте, хлопцям на фронті набагато важче. Але я зараз не про порівняння. Я зараз про справедливість. Так ось, на засіданні 17 січня НКРЕКП розглянула питання про підсумки позапланових виїзних перевірок щодо дотримання цих трьох обленерго вимог законодавства у сфері функціонування ринку електроенергії та порушення ліцензійних умов з розподілу електричної енергії. Перевірки охоплювали діяльність компанії протягом листопада-грудня 2022 року, пояснили в регуляторі. Ну, саме тоді, коли в людей світла не було по 36-40 годин. Пам'ятаєте? За результатами перевірок встановлено, що вказані підприємства допустили порушення вимог законодавства України про ринок електричної енергії, Кодексу систем розподілу та не дотримувались ліцензійних умов з розподілу електричної енергії в частині порушення графіків відключень електропостачання споживачам. Зокрема, вказані компанії розподіляли участь споживачів у заходах з розвантаження енергосистеми, графіках відключення, нерівномірно, без дотримання принципу соціальної справедливості. Крім того, вони неналежним чином інформували споживачів про перерви в електропостачанні, зокрема через власні веб-сайти. Йдеться у заяві комісії. Тобто справедливість, як ви зрозуміли, має право на існування. Але ж не все так просто і не все так справедливо і райдушно. Ви знаєте, наскільки оштрафували ці компанії-монополісти? Аж на цілих 85 тисяч гривень. Та зобов'язали надалі дотримуватися справедливих графіків відключень, а також вимог щодо належного інформування споживачів про перерви електропостачання. НКРЕКП прийняла рішення про накладання на керівників згаданих ліцензіатів адміністративного стягнення у вигляді штрафу у розмірі 1700 гривень на кожного.
Знаєте, в народі кажуть, що їв, що радіо слухав. Ви уявляєте розмір капіталізації згаданих компаній? Так отож, як прийнято зараз говорити. Тобто компанії, які в своєму обороті крутять мільярдами гривень своїх клієнтів, тобто нас з вами, оштрафували на мізерні суми, аби закрити рота простим споживачам. А їхніх керівників штрафують на менші суми, які ви можете сплатити, порушуючи правила дорожнього руху. І така історія чекає ще 4 обленерго, на які написали численні заяви споживачі послуг. Всього позапланові перевірки операторів системи розподілу електроенергії виявили 193 порушення вимог у галузі електроенергетики. 12 з обленерго також перевірять. Серед них дтек «Київські електромережі», дтек «Київські регіональні електромережі», дтек «Одеські електромережі», Полтава обленерго, Хмельницька обленерго, Волинь обленерго, Прикарпаття обленерго. Питання про проведення позапланової виїзної перевірки Закарпаття обленерго зняли з розгляду. Ну, напевно, Тищенко все порішав. Ладно, проїхали, як кажуть. За підсумками першого етапу перевірок найпоширеніші порушення такі. Порушення тривалості перерв між графіками відключення споживачів від електроенергії. Застосування стабілізаційних графіків, не передбачених чинним законодавством. Відсутність у графіках планових відключень об'єктів, що не входять до переліку критичної інфраструктури. Недотримання тривалості відключень. Відсутність погодженого з органами місцевого самоврядування списку підприємств, які входять до переліку критичної інфраструктури. За інформацією Держенергонагляду, найбільше порушень виявили Волиньобленерго, Київські регіональні електромережі, Полтава, Київські електромережі, дтек, Тернопільобленерго і Чернігівобленерго. Найменше порушень зафіксували в Прикарпаття обленерго, Харків обленерго і Кіровоград обленерго. Оператори систем розподілу мають усунути ці порушення до 31 грудня, яке вже було. А у випадку невиконання приписів будуть вжиті заходи відповідно до чинного законодавства. Тож підсумовуємо. В НКРЕКП в результаті численних тисяч скарг від споживачів та в результаті перевірок визнали, що порушення були. І це вже перемога. Нас з вами, не їхня перемога. Бо якби не ваші скарги та звернення, було би все по-іншому. І не вірте у всякі там казочки про не на часі. Ми повинні викорінювати зло як на наших кордонах, так і всередині самих себе. І тому тут би до цієї справи про порушення долучилися би правоохоронні органи. І щоб ці організації та керівники отримали реальні покарання, а не відбулися адміністративним штрафом на рівні звичного порушення ПДР. Бо ті втрати економіки та нас з вами від таких горе-монополістів набагато більші. Бо в умовах війни, коли кожне підприємство та свідома людина повинні дбати про благо своїх громадян та країни, треба мати совість ще заробляти на своїх же людях.
А потім керівники цих компаній кричать, що їх начебто хочуть націоналізувати, взяти під повний контроль. Так ви ж самі ведете себе як останні паскуди. Знаєте, за такі кричущі порушення в умовах війни, коли ми з вами повинні працювати тут в тилу на благо нашої економіки, за такі порушення цих добродіїв треба не те що штрафувати. Я вважаю, за такі дії треба саджати під воєнний трибунал. І вважаю це абсолютним саботажем, підривною діяльністю та діями, які направлені на підрив національної економічної безпеки країни. І не треба мені тут розповідати про «не качайте лодку». Заробляти на війні можуть тільки кінчені мерзенні тварини. І крапка. Поки що в мене все. Але історія має продовження. Про неї в наступних випусках. Підписуйтесь на YouTube канал Znaj.UA.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.